Писали ще в ЗМІ, що велику кількість сил накопичують росіяни на півночі Харківщини. І вони там планують повторити операцію, яка була е, з Вовчанськом.
В нас випадає перша е, карта е, дурня. Це о, не до кінця правдива інформація або є якась неправдива складова. Е, друге, в нас випадає карта спирання на попередній досвід в негативному контексті, в форматі повторення ситуації, але я не думаю, що це відбуватиметься до кінця року. Я думаю, що вони все ж таки перенесуться на наступний рік. Плани стосовно просування вперед саме на харківському напрямку.
Угу. Ну, поки по грудню спокійно.
Там випадає перший момент карта даріння. Карта даріння в форматі саме недостатньої кількості е, ресурсу. Е, туз пентаклів в перевернутому стані, е, карта мага вплив на ситуацію в перевернутому стані, і колесо фортуни на ворога падає в перевернутому стані. Однак карта Верховного Жреця Ієрофанта, тобто командування, представники командування, вони форсують і вони виставляють певні ультиматуми, котрі йдуть по карті перевернутої башні, тобто руйнівні процеси не стільки для Харківщини, стільки для окупантів, тобто для тих планів, тих дій, котрі вони будуть намагатися вибудовувати та реалізовувати. І трійка жезлів, існує варіант е, спроб просуватися, але трійка жезлів, вона випадає саме в контексті нового підходу, іншого підходу до ситуації. Я не думаю, що це буде той самий напрямок, ті самі населені пункти, котрі вони намагалися взяти, але не взяли.
Угу.
Можуть бути взагалі як, як зміна підходу і інакшим шляхом.
Новий напрям. Можна вважати, новий напрям, да, відкриють?
Так, так, так. Тобто, ну, пробують відкрити.
Ага. Спробують.
Все ж таки в нас перспектива для ворога перевернута.
Угу.
Я не думаю, що це буде.
По Сумщині хотіла спитати. Теж був інформаційний вкид, що на Сум... кордони Сумщини перетнули. Чи є в них плани з того боку зайти?
Там велика кількість інформаційних вкидів, тому що, окрім е, того, що перетнули кордони, дуже сильно транслюється ситуація, що там і через підземні е, ходи, і через ситуацію, що все, ситуація е, вийшла з-під контролю, все дуже погано.
Да, да. Угу.
Дуже, знову ж таки, повертаємося до вкидів інформаційних, тому що о, там випадає в нас десятка жезлів, тобто ситуація може бути важкою, але е, не те, що контрольованою, ми будемо тягти далі. І Саме якщо дивитися Сумщина, загроза вона залишається все ж таки з повітря. Я не можу сказати, що кардинальним чином змінився розклад в форматі загроз, пов'язаних з окупаційними процесами, перетину кордонів і тому подібне. Але загроза з повітря саме в форматі руйнації, саме в форматі масованих обстрілів у нас, на жаль, випадають у розкладі до кінця року, такі загрози залишаються. І я все ж таки думаю, що будуть намагатися напередодні Різдва брати, впливати по страшному суду, тобто одразу ми можемо казати про масовані напря-, на обстріли, котрі можуть одразу включати декілька міст, Сумщина в тому числі в нас в цьому переліку випадає. Стосовно Орешника, бачите, воно випадає мені більше як маніпуляція. Маніпуляція, котру продовжують транслювати. Друге, якщо брати Сполучені Штати, було б велика кількість питань, що ось Сполучені Штати попередили, скоріш за все, росіяни попередили Сполучені Штати, що ці обстріли будуть. Але ж там, ну, меседж який, що бути максимально обережними. Якщо б дійсно попереджували Сполучені Штати, то сказали би, що виїжджайте швидесенько з України і не повертайтесь. А, тому я все ж таки налаштований на те, що ворог буде е, намагатися впливати і готується до масованих обстрілів. І загострена фаза в нас е, все ж таки випадає. В ці вихідні в нас можна їх враховувати як критично небезпечні, а загострення все ж таки в нас випадає на різдвяний тиждень.
Угу.
Саме у нас трійка жезлів, тому що трійка, трійка кубків. Трійка кубків – це карта праздності, тобто коли люди максимально налаштовані на якісь позитивні складові, емоційно о, думають і роблять хороші моменти ситуації, тобто сімейні. Я кажу, що Росія в цих розкладах, вона як Грінч, котра намагається вкрасти Різдво.
Просять подивитися Запорізький напрямок і Запоріжжя, чи буде зброя як допомога для хлопців, і які задумки ворога та цілі по цьому місту. Давайте по порядку. Запорізький напрямок спочатку подивимося. Кажуть, що він там.
Перший момент – це ситуації, котрі пов'язані безпосередньо з тим, що ворог буде накопичувати сили на запорізькому напрямку. І е, друге, в нас е, ситуація в місті, вона дуже буде нестабільною, тому що будуть, особливо якраз до п'ятнадцятого числа, буде пікова активність в форматі нагнітання ситуації. І в мене в розкладах випадає момент викриття. Я думаю, що будуть викривати саме людей, агентуру Кремля, котра намагається якось робити внутрішні диверсії в місті, Плюс, там, знаєте, такі вкидова, вкидова бомба е, інформаційна, котра буде в цілому не дуже, дуже позитивно впливати на стан е, місцевих жителів. Стосовно е, просування військ, тут цікава комбінація. В нас випадає втрата контролю над ситуацією на ворога, і їх просування може не стільки принести позитивну динаміку, скільки навпаки змінити ситуацію і дати можливість нам е, отримати певні переваги і з нашого боку о, змінити підхід до ситуації в контексті не оборони, а навіть якихось наступальних дій. Тому що в нас випадає в, в розкладі перевернута карта зірки, це в плани та наміри, котрі ворог вибудовує, вони не будуть реалізовані в повному обсязі, і, і перевернута карта пожинання плодів, вона показує, що не принесуть бажаних успіхів ті починання ворога, котрі він зараз намагається планувати та реалізовувати в наступних періодах.
Як щодо самого міста загрози продовжуються?
Загрози, на жаль, в нас випадають моменти руйнівних карт, в нас випадає карта вежі, в нас випадає карта циклічності та повторення ситуації. І більше того, в мене, ну, знову ж таки, Запоріжжя особливе місто, тому що дуже велика кількість знайомих а, різних, різних в тому контексті, що дехто бачить дещо більше, ніж може побачити звичайна людина. І особливо чутливі, чутливий зараз період в форматі снів, в форматі е, сновидінь, в форматі проекцій, котрі попереджують, що є, е, знову ж таки, загострення нас до п'ятнадцятого числа, воно може бути пов'язано саме з вкидами, з деструктивними моментами. На цьому тижні я переглядав п'ятниця, субота, вихідні дні, час особливої небезпеки, тобто максимально бути на поготові. І ближче до кінця місяця в нас в різдвяний тиждень буде також намагатися впливати. Тобто принести руйнацію вони, на жаль, зможуть зайти, просунутися, але перспектива в них випадає переважно.
Північна частина України теж, там Чернігів, Житомир, були повідомлення щодо навчань в Білорусі, тому е, кажуть, що там посилиться загроза.
Я
Як?
Я переглядав в, якраз навчання з Білорусі, я переглядав в контексті Волині.
Угу.
І ми, бо питання було з того боку.
А, угу.
І ну, навіть сьогодні зранку було дуже схоже питання, ми переглянули і Чернігів, і Житомирщину, і знову ж таки Волинь. В нас е, вона буде, знаєте, як те, ми будемо більш активно спостерігати за ситуацією, але ситуація не повинна програтися, тому що з того боку випадають обхідні шляхи, і більше воно схоже на навчання, котрі робляться режимом Лукашенка для режиму Кремля. Тобто зробити вигляд, що всі активно щось роблять. Бо, більше того, там, скоріш за все, також було попередження, що біля Асада Януковича місця дуже багато, а, а відпрацьовувати кошти потрібно.
<laughs>
І дії робляться, але вони робляться по перевернутій карти праці, тобто та робота, дурна робота, робота для того, щоб зробити вигляд, що ти щось робиш важливе, цінне і безпосередньо є учасником цих процесів. Підводитися війська, відводитися війська і тому подібне.
Угу.
Робити, робити, будуть намагатися робити провокації, будуть намагатися робити вкиди. І це буде стосуватися безпосередньо міст, по, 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 по котрі ми казали тільки що, саме в форматі деструктивної, неправдивої інформації.
Київ питають.
Тут питання, знаєте, в чому? В тому, що якраз ми питаємо про центри прийняття рішень, переживаємо дуже, що там Верховна Рада якось е- постраждає і тому подібне. А воно випадає так, що якщо вони будуть намагатися робити вплив, але взагалі воно в інший напрямок йде, сюди можуть бути якісь культурні, якісь релігійні е- споруди, сюди можуть бути віднесені, я не знаю, лікувально-профілактичні е- заклади, заклади освіти, тобто мирні карти знаходяться під загрозою, але е, за рахунок саме е, підготовленості ти зможеш якось або відійти, відійти від ситуації, або якесь провидіння вищих сил, воно просто відведе і не реалізується найгірший сценарій. Загрози в нас так само випадають по трійки кубків, трійка кубків, святкові дні. Я б не робив би акцент на наступний тиждень.
Зробив би все ж таки акцент на вихідні дні і різдвяні, різдвяний тиждень таким чином.
Про Івано-Франківськ, Тернопіль, Хмельницький, Львів. Як там ситуація буде все ж таки?
В мене була велика кількість запитань стосовно Волині. Заспокоюю, немає там конструкцій деструктивних, котрі пов'язані були б з ядерною зброєю і тому подібне. Стосовно Франківщини, випадає продовження саме контексту впливу на енергетичну систему. В нас о, карта вежі випадає в форматі загроз. А Львівщина, ось де дуже велика ймовірність того, що буде спекотні часи саме в різдвяні дні, випадає на Львівщину, тому що я не знаю, Львівщина за розкладом, ну дуже неприємний, емоційно насичений розклад. У нас випадає карта вежі, у нас випадає трійка кубків, у нас випадає м- перевернута карта сонця. Це спроби ворога дестабілізувати, зруйнувати, от дійсно вкрасти Різдво саме в е, період е, за рахунок масованих обстрілів. І в нас, якщо дивитися за Львівщиною, я не знаю, можливо, за рахунок того, що більше буде велике скупчення людей, вони це розуміють. Або за рахунок того, що все ж таки Різдво більше, як мені здається, святкуватимуть саме на заході країни. І ворог буде намагатися використати цю конструкцію в якості такого важелю впливу по трійки мечів, тобто, знаєте, вбити надію, вбити позитивну складову і зробити такий дуже неприємний, спроби зробити неприємний подарунок саме до Різдва. А Тернопіль. В нас випадає момент загроз, але він випадає в форматі обхідних шляхів. Тобто, я думаю, що вийде або нівелювати негативні наслідки, або обійдеться все якось по по верхам, тобто без, без, без е, втрати.
Політає і пролетить повз. Угу. Аби так і сталося. Хмельницький.
Але загроза, загроза є. Хмельницький переглядав, в нас випадає циклічність, і в, стосовно Хмельницького там вона повинна бути, знаєте, як наміри і спроби вплинути в ті точки, куди вже потрапляло, куди вже попадало. А, але, знову ж таки, перспектива випадає в перевернутому стані, і загроза все ж таки, е, я не знаю, чомусь, чому саме різдвяні, різдвяні, різдвяні свята.
Питають про долю лівобережжя Херсонщини, бо знову ж були спроби форсування річки.
І наступ новий був на Херсонщину, тож давайте і правобережжя, і лівобережжя Херсонщини, як і там, і там.
Будуть пробувати знову ж таки лівобережжя Херсонщини, ворог буде намагатися просуватись, але для ворога випадає перевернута перспектива. Стосовно правого бережжя залишається під нашим контролем, і ситуація не змінюється.
Угу. І місто Дніпро потім.
Більше того, там цікаво, як в Запоріжжі, ви про Запоріжжя сказали, що і ворога можуть зіграти злий жарт з планами ворога, і ситуація може навпаки змінитися за рахунок неправильних дій.
Угу. Угу.
Так само і на Херсонському напрямку в нас випадають дуже схожі розклади, як і на Запоріжжя.
Угу.
Стосовно Дніпра,
Да.
Дніпро в нас випадає момент загроз з повітря, але я переглядав, але я не думаю, що це буде орешник. Я думаю, що це буде просто в контексті масованих обстрілів. І то, я думаю, що це навіть не балістика, а щось на кшталт шахедів і тому подібне. Тобто, тому що в нас карта пожинання плодів для планів ворога випадає в перевернутому стані, і ми зможемо якимось чином або нівелювати, або відійти від ситуації.